Дня. Валерій, ви питаєте чи стверджуєте, що даний поплавок можна використовувати тільки в толщі води, ніж для поганого зору. Дивіться, дана модель поплавка має каплевідну форму п'ять-шість сантиметрів. Це рахується для водойм зі стоячої води, а також невеликою течією. Нижній кіль, кінчик десять-п'ятнадцять сантиметрів і верхня частина до двадцяти сантиметрів. Поплавок огружаєте так, щоб у вас було зверху два-три ділення від бабишки. Від бабишки у вас має бути огружено два-три ділення. Бачите? Як от в даному поплавочку він висить і огружено, він висить не на бабишці, а висить, получается, правильная огрузка поплавка. Груз является противовесом поплавка, два ділення зверху. Коли ви підгружите сюди гачки або тісто, просто відрізаєте трошки е, ще груза, і при огруженому состоянии у вас має гачок нижній впиратися в дно, і так само у вас все одно торчати два-три ділення. Це буде у вас просто правильна огрузка. У вас зараз, напевно, я так розумію, якщо ви користуєтесь цим поплавком, у вас просто неправильна огрузка, у вас поплавок лежить постійно на потовщеній антенці, і все. Він у вас не огружений. Напишіть, будь ласка, до нас, я вам допоможу, відгрузимо. Гарного дня, не па.